Мені завжди подобалась військова діяльність, е, і мотивація в мене була дуже давно, ще з початку війни, але не зросталося. Я ходила і до Т Ц К і вісімнадцять років, мені відказували, казали, що приходь, коли тобі буде двадцять шість. І зараз е, з'явився цей контракт, який мені дуже сильно допоміг в цьому. У мене сам батько військовий, він став на мою сторону, де й прийняв мій вибір. Те, що я пішла до війська, ще зіграло те, що мій батько був військовим, е, те, що він боронив Україну, він доброволець з самого початку війни. А для мене батько – це мій авторитет. Я завжди хотіла рівнятися на нього, і він для мене був моїм взірцем. Чесно кажучи, я думала, що буде набагато все гірше, коли я приїду, в яких я буду умовах жити. Але умови, ну, дійсно краще, чим я це уявляла. За перший день я адаптувалася, і далі вже все пішло як треба. Ми е, потихеньку стаємо якби сім'єю друг для друга. Але для цього ще потрібен час. Я дівчина, в мене фізична підготовка набагато гірше, ніж у інших хлопців, але я вважаю, що я, ну, повинна собою займатися весь час і над чимось рости. Зараз по всій Україні обстріли, по всій Україні прильоти. Ну, в принципі, треба вміти е, надавати першу допомогу і вчити е, такмед. Це саме головне, як для мене і для цивільної молоді. Я розумію, що зараз е, від такмеду залежить, е, в принципі, е, як якби все життя мого підрозділу. Для мене це дуже важливо. Для мене завжди військова діяльність була як навіть не як каприз якийсь, а зов душі, можна сказати так. І я дуже зацікавлена в тому, щоб розуміти, буду я в цьому направлятися далі, або я буду е, повертатися до цивільного життя і йти, допустимо, на того ж дизайнера, чи ким я там могла би бути ще.